Та водичка тут цей. Тритони плавають. Вау. Це вихлопна, напевно, під водою. А може перейдемо? А тут навіть переїжджали. Ні-ні, тут не я. <laughs> Я думаю, що ні.
Валера, там може і той.
Там може бути каменюка.
Може і глибокий.
Та-та. О! Фу. Прийшов. Класно. Штани, правда, трошки намочив. Треба було вище підтягнути. А дика м'ята як пахне. Ожина. О, клас. Краса. Так, у нас тут є сигнал. Сигнал високий. О, ну копати тут майже неможливо. Ну що то є? На жаль, це шрапнелька. Мисливська шрапнелька. Маленька. Маленька, але розплюснута. Ну, не те, що нам потрібно. Так, друзі, оводи тут капець які страшні. У мене дуже гарний сигнал. Сподіваюся, що щось дуже гарне має бути. Монетосина. Ха-ха. Монетосина. Ось. Скоріше за все, що радянська. 3 копійки, та.
Все шостий рік. 3 копійки. Стан прекрасний. Хо-хо, є. Ну так, зараз тут пройдуся. Лісоруби, мабуть, загубили. Ну тут так пройдуся. Ну що ж, в лісі класно. Парно, страшно, але гарно. Таке знаходиться все-таки залізо всяке, ланцюги. Ну, те, що колись в лісі там лісоруби тягли ліс. От таке. Нічого поки що такого не знайшли, щоб нас зацікавило. На жаль, так. Але десь тут довбуш проходив. Ну, і міг загубити свого дукача. Пищить дуже високо. Капець як високо п'є. Ну, сподіваємося, що це талер або щось в тому плані. Так. Так, викопав. <laughs> Якесь колечко. Якесь колечко. Що за колечко? Щось або заготовка під якесь кольцо, або щось таке. Ну, нічого особливого. Но било воно класно. Ось таке колечко. Десь нема отут. Так, щось отут є. Так, ну поки що я не бачу. Що ж, ми візьмемо пін. О. Так, тут потрібно тримати, бо втече. Прилад. Йо-майо. Гільза. Маленька гільза. <laughs> Просто це вперше мені сьогодні попала гільза. Не. А я вже думав.
Вон там річечка протікає. А тут лісочок. Красивий ліс, щоб ходити. Там напоровся на цілу групу гільз. Хтось шмаляв. Вон там. Чесно кажучи, копати гільзи не дуже. На другу сторону. А тут такий яр, такий добрячий. Вон там перейду. Так, переходжу я цей яр. О, який. Туди мені якось видрапатися, але напевно в цій зверині. Але тут є сигнал. І капець який потужний. Як його добути? Тут каміння. Ну наверху тільки що осколок був. Що ж тут буде? Теж осколок. Ось. Ось. З мідною. Капець яка дорога. Якийсь невеличкий метал. Можна навіть впасти. Вон тут є якесь залізо. Я не думав, що тут щось серйозне.
Вон видніється. І що то у нас буде? Ну, що очікувано? Це від гачок. Але кований. Ось таке.